Цьогоріч рюкзаки учнів відрізнятимуться від попередніх і не зовнішнім виглядом, а своїм наповненням. Вони уже не шкільні, а тривожні. Таких повинні бути пляшка чистої води, поживні батончики, нотатки від батьків, де вказані прізвище, ім'я дитини, контакти батьків, телефон, павербанки, аптечка, комплект змінної білизни та одягу. Незважаючи на війну, в останні дні літа батьки з дітьми готуються до навчання, адже всі в очікуванні першого дзвоника.
Я тепер чекаю тата, щоб купити канцтовари тут в цьому магазині. А так, в принципі, ще, мабуть, що я читаю книжки ще перед, для зарубіжної літератури перед літом.
А ти заскучив за школою?
Не дуже, бо я просто люблю спати, і тому я зазвичай люблю відспатися, а не йти в школу.
Я купляю канцелярію, зошити, обгортки, ручки, блокноти.
Ціни на канцтовари не знижені, тим не менш в магазинах сьогодні черги чималі, однак не такі, як минулоріч, кажуть продавці. Зошити, щоденники, олівці, ручки поки скуповують найнеобхідніше для початку навчання. Продавці не на камеру кажуть, попит на товар значно зменшився. Всьому вина військовий стан, який щодня вносить свої зміни. першого вересня учні можуть сидіти за партами, а вже наступного дня продовжать навчання онлайн. Окрім рюкзаків і канцтоварів, батьки купують шкільну та спортивну форму, адже все ж сподіваються, що діти будуть ходити до школи попри війну. Кажуть, навчання за партами та живе спілкування з однолітками та вчителями вкрай важливі.
Вже купили майже все. Канцелярію, одяг. Ну, по мінімуму, в принципі, багато що лишилося з прошлого року. Зараз не знаємо, яке буде навчання, тому, тому багато не купляємо. Все, що необхідно.
Я думаю, що краще навчатися офлайн, тому що дитина потрібна їй бути в закладі, бачити вчителя.
Купили спортивний костюм, купили спортивні штанці, а так обходимося тим, що є. Ми переселенці з міста Харків. Старший буде займатися тут в тринадцятій школі, в п'ятому класі, а молодший поки буде займатися онлайн з харківською школою. Сподіваємося, що ми скоро повернемося додому і будемо там навчатися.
Освітні заклади області чекають учнів у своїх стінах, облаштовують укриття, забезпечують їжею, засобами гігієни, ковдрами, ліхтариками, загальною аптечкою. У школах гарантують безпечне навчання, тож бажаємо учням плідного та мирного року.